Ось так зараз виглядає міський гідропарк Здолбунова. Раніше тут зрізали багаторічні тополі, не так давно взялися й за чагарники. Після такого господарювання місце відпочинку більше нагадує город, діляться жителі Здолбунова, з якими ми поспілкувалися.
Навіть якщо було робити реконструкцію, то поступово, а не так зразу все. Бо я впевнена, що нашій громаді не вистачить стільки грошей, щоб впорядкувати оце все, що тут відбувається.
Міський голова просить не розводити паніку. Усе, що зробили, називає підготовчим етапом, який передує втіленню масштабного проєкту по реконструкції гідропарку. Сьогодні громадськості представили так званий чорновий варіант майбутніх змін або ж концепцію розвитку. Згідно неї, гідропарк розділять на шість локацій: зона культурно-масових заходів, спортивна, дитяча, пляжна, відпочинкова, спортивно-прогулянкова та зона парковки. Охопили усі двадцять три гектари території. Розробила цю пропозицію ландшафтна дизайнерка Галина Степанюк за чотири місяці.
Це було не детальний план, а схема, схематичний план зонування, тобто де розмістити яку зону. Це в основному старались максимально адаптувати до того, що є, до існуючої території, тому що, відповідно, це затрати, ну і все тягне за собою. Тому е, намагалися, щоб це було концептуально е, в межах того, що є, ну і з покращенням, поліпшенням.
Авторка проєкту додає, план наразі не детальний. Спершу депутати та громадськість мають погодити запропоноване зонування. Далі будуть деталізовані кожна з локацій. Зокрема, передбачається створення в межах гідропарку велотреку, скейт-парку, волейбольних майданчиків, футбольного мініполя та баскетбольного майданчику. Також планують навколо території гідропарку зробити велодоріжку та місце для бігу. І все це з'єднати із спорткомплексом.
Тут нанесена легким контуром нанесена нова доріжка, алея, яка буде з'єднувати існуюче планування з майбутнім.
Роботу розпочнуть уже цьогоріч, але міський голова запевняє, аби все втілити, потрібно до семи років часу і десятки мільйонів гривень. Додає, зміни до запропонованого проєкту прийматимуть протягом двох тижнів. Далі концепцію розвитку мають затвердити депутати. Лише опісля це буде робочим проєктом. Кожну зону почнуть опрацьовувати детально. Відомо, за що візьмуться в першу чергу.
На сьогоднішній день проводяться чорнові роботи. Відповідно, після цього в обговоренні на сьогодні ми проговорили, як, які породи дерев висаджувати, буде точно висадка дерев і також засівання трави. Основне, щоб вирівняти площу, вона була рівна. І далі будемо підготовлювати ділянку для того, щоб зробити пляжний зону волейболу, і під футбольну, і баскетбольну.
Міський голова додає, за кошти громади такий проєкт не потягнути. Каже, коли матимуть затверджену концепцію, розпочнуть стукати у всі можливі двері. Планують залучити гроші міста, меценатів, грантодавців, а також державне фінансування.
Це не зробиться за один рік. Це буде розтягнуто на роки, але з кожним роком ми будемо приділяти тій чи іншій локації як фінансування, так ну, і увагу до цього всього.
Місцевого музику Володимира Петровича знає чимало жителів Здолбунова. Просимо його заграти мелодію, яку навіює гідропарк у тому вигляді, що є зараз. Чоловік сподівається, що йому ще доведеться зіграти для містян у принаймні не гіршому гідропарку за той, що був раніше. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал I T V.